Харківські дні в Генеральній прокуратурі України. Геннадій Кернес сьогодні приїхав на допит до слідчого управління. Його допитували за кримінальним провадженням, відкритим проти нього на початку березня. Мера Харкова звинувачують у викраденні, загрозі вбивства та тортурах. Хто проводжав Геннадія Кернеса на допит та чим цей похід закінчився, бачила Неллі Ковальська.
Рівно о 9:30 до будівлі слідчого управління Генпрокуратури під'їжджає кортеж із товаришем Кернеса Добкіним. Сам Добкін прибуває до ГПУ за 10 хвилин до початку допиту, теж кортежем. Колишній губернатор та чинний мер кілька хвилин шепочуться в оточенні охорони. Потім Кернес йде до журналістів. У нього із собою спортивна сумка.
Я взял с собой одежду, я взял с собой воду, и я взял с собой свои отношения, да, с людьми, да.
Кримінальне провадження проти себе називає суто політичним.
Аваков мстит за то, что он в свое время как бы был постоянным политическим лузером, а сейчас поймал, так сказать, волну и на ней катается. Вот за это он мне и мстит.
Вже на порозі хизується красою перед перехожими.
Подержи. Я сниму, да, так, чтобы вы понимали.
А ну-ка, нифига себе.
Нормально?
Да, нормально.
Идем?
Вперед пойдем. Ну, кроссовочки так себе подгуляли тут. Ну, ничего, сойдет.
Нормальные кроссовки?
Прощається та йде.
Сынок, пока.
Син Кернеса Данило Привалов приїхав провести батька.
Он не рассчитывает, как я понимаю, судя по тому, что он с вещами зашел.
Результатів допиту син, охорона та журналісти чекають 4 години. Першим із ГПУ виходить Добкін. Його теж допитували у його кримінальному провадженні. Жаліється, дочекатися друга не може.
Должен сейчас быть дома, иначе меня не изменят меру пресечения, и из домашнего ареста ее сделают содержание под стражей.
Рівно о другій із будівлі виходить Кернес із речами.
Следователи очень толерантные, профессиональные люди.
Харківський мер розповідає, почитав свою кримінальну справу. У ній йдеться про епізод, який ніби стався 25 січня. Його звинувачують у викраденні людини, погрожуванні вбивством та тортурах. Кернес каже, нічого такого не робив.
Все, что я прочитал и ознакомился, является сфабрикованными.
Хвалиться, що його вже готові взяти на поруки народні депутати, вже навіть написали відповідний лист.
И Ефремов Александр Сергеевич, и Новинский, и Геллер, и Святаш, и Добкин, и Пинчук, и Шуфрич. Я среди людей остаюсь пока.
Із Генпрокуратури він їде кортежем, так само, як приїхав сюди. Ввечері він має бути в Печерському суді. Там для нього буде визначено запобіжний захід. Неллі Ковальська, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.
Очікування вироку. Зараз в Печерському суді триває розгляд справи міського голови Харкова Геннадія Кернеса. Підтримати очільника міста прийшли народні депутати України Ірина Горіна та Олександр Фельдман. Серед найімовірніших запобіжних заходів, який сьогодні оголосить Геннадію Кернесу суддя Юлія Фаркош, цілодобовий домашній арешт. Суд триває, ТСН одразу повідомить вам про його результат.